Росіяни продовжують завдавати ударів по Харківщині. Ворог б'є артилерію та запускає ударні дрони. За повідомленням очільника області Олега Синєгубова, пошкоджено господарчі споруди та приватні будинки. А в дворі Харкова знайшли ударний дрон «Молнія один». Безпілотник не здетонував. Більше про оперативну ситуацію на Харків, на Харківщині, зокрема в обласному центрі, розпитаємо Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас. Вітаю.
Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в Харкові. Як почалася ця доба?
Ну, хочу сказати, що більш-менш спокійно почалася доба. Ми зараз не фіксуємо обстрілів, але постійно лунають повітряні тривоги. То, що ви сказали, що вчора був обнаружен дрон «Молнія один» в приватному будинку, у дворі приватного будинку, який, на щастя, не розірвався, і працівники Де Ес Ен Ес забрали цей дрон. І хочу сказати, що незважаючи на те, що більш-менш спокійно, але повітряні тривоги лунають, шахеди по Харкову, по небу Харкова кружляють, тому потрібно буде дуже-дуже обережними і прислуховуватися, і не нехтувати сигналами повітряних тривог.
Пане Ігорю, Харків зазнав значних руйнувань під час повномасштабного вторгнення росіян. Скажіть, будь ласка, як відбувається відновлення міста? Що в планах на цей рік?
Так, ви праві, Харків зазнав дуже серйозних руйнувань, і якщо взяти за статистикою, то, на жаль, сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова не мають де жити без даху над головою, і потрібно все відбудовувати. Звісно, не вистачає коштів на цю відбудову, і ми чудово це розуміємо, бо жодне місто самостійно не зможе такі кошти знайти. Тому ми долучаємо і вдячний уряду за те, що він нам дає певні субвенції для відбудови. Крім цього, залучаємо кошти нашого міського бюджету для відбудови і залучаємо наших партнерів для того, щоб сконцентрувати кошти на відбудову. Так, дійсно, ми не припиняємо відбудову, і це райони і Північної Салтівки, і центральної частини міста, і інших районів міста Харкова. Ми працюємо над тим, що можемо для того, щоб якнайшвидше відбудовувати. Крім цього, робимо інструментальні експертизи, робимо все, оформлюємо документи для людей, для того, щоб вони мали можливість отримати кошти по державній програмі, і це дуже важливо.
Пане Ігорю, окрім внутрішньої допомоги, є ті, хто допомагають за кордоном?
Так, звісно, я хочу сказати, що у нас є дуже плідні стосунки з нашими містами-партнерами, побратимами. І хочу сказати, що я нещодавно перебував у Чехії, дуже такий серйозний візит, який був дуже напружений, мав низку зустрічей із моїм колегою з, з Брно, де нам передають двадцять тролейбусів «Шкода». Крім цього, ми нарисували себе подальші кроки, обозначили шлях, яким ми буде, будемо йти для того, щоб Брно допомагав нам. Крім цього, уряд Чехії, і я зустрічався з Томашем Копечним, який відповідальний за відбудову України. Ми теж окреслили певні кроки і е, будуть виділені кошти, е, це чотириста тисяч доларів, на які буде закуплено газове обладнання, яке, на жаль, було розтрощено під час обстрілу двадцять п'ятого грудня минулого року, яке, коли до Харкова з боку Російської Федерації прилетіло аж тринадцять ракет по всім нашим ТЕЦам і генеруючим підстанціям. І е, крім цього, нам е, будуть допомагати чехи е, і щодо відбудови, і щодо створення е, такого острову, енергетичного острову в місті Харків.
Пане Ігорю, з огляду на постійну загрозу, постійні обстріли, як триває розбудова укриттів і відновлення укриттів?
Дуже важливе питання. Хочу сказати, що дійсно нам потрібне укриття, і сьогодні ми робимо так, щоб укриття, незважаючи на те, що більш-менш спокійно, ми теж працюємо над тому, щоб розбудовувати укриття. Я нагадую вам, що основним укриттям в Харкові є метрополітен, і під час перших днів війни там сто шістдесят тисяч людей перебувало кожного дня. І ми маємо три станції метрополітену, і це е, найбільше укриття, яке є у Харкові. Але крім цього, е, у нас є три тисячі укриттів, які розташовані в житлових будинках. Це найпростіше укриття. Найпростіше укриття ми маємо у шкільних закладах. Е, і е, крім цього, ми маємо е, такі безпечні зупинки, які ми збудували, і продовжуємо цю роботу, бо ми чудово розуміємо, що потрібно зробити так, щоб люди, якщо лунає повітряна тривога, мали можливості перебувати в безпечних місцях.
Пане Ігорю, а чи є в планах побудувати нові підземні навчальні заклади? Скажіть, будь ласка.
Так, є, на жаль, ми вимушені будувати, бо я нагадую вам, що ми побудували першу в Україні підземну школу, в якої е, зараз вчаться практично тисячі учнів. Крім цього, ми облаштували шість станцій метрополітену, в яких теж проходять заняття, і наші діти навчаються під землею, на жаль. Е, і е, сьогодні ми будуємо шість шкіл під землею, під землею, дві вже практично виходи, ми будемо відкривати для того, щоб наші діти мали можливість вчитися. Декілька шкіл буде закінчено в, на весні, весні, а інші школи будуть розпочнути працювати з першого вересня цього року.
Дякую вам дуже, пане Ігорю. На жаль, наш час добігає кінця. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.